Біля Буковеля в Яблуниці знаходиться глемпінг Happy Hill. Ми завжди хотіли пожити в глемпінгу, і ось нарешті в нас буде такий досвід.
Ну що, я зараз покажу наш глемпінг, наш купольний готель. Це називається Греко номер. Є різні тут номери, якби з різною тематикою. У нас така тематика в грецькому стилі. Ну що, зараз все буду показувати. До речі, тут дуже прям тепло. Я думала, боялася, що може бути холодно, але прям дуже тепло. Є кондиціонер, ще є пічка, але про <laughs> це трохи згодом. Отже, що у нас тут є? Велике ліжко. Прям дуже велике, велике ліжко. Вид на Карпати. Прям сьогодні сонячний день. Дуже класно. Тут є такі диванчики, можна пити каву, зранку снідати. До речі, тут сніданки також входять в вартість оренди. Дуже-дуже класно. <laughs> Все, я хочу тут сидіти і просто дивитися на гори. Фух. <laughs>
Але треба розповідати.
Але треба розповідати. До речі, тут ці якби шторки можна потім зашторити буде. Отже, що тут ще є? <laughs> Хтось залишив книжечки. <laughs> Так, є пічка дров'яна, потім ввечері її можна буде запалити. Там розповіли, як це робити, я <laughs> якби це делегую чоловіку. Так, тут є ще такий, як це, нічник з зоряним небом, щоб також було затишно. Що тут є ще? Дзеркало в повний зріст. До речі, багато місця, щоб ставити речі, тому що, ну, якби, я також думала, що якби не буде місця, куди всунути речі, але тут прям є і чемодан розкласти, є ця, як це, полички, щоб поскладати. Так, про це трохи згодом. Давайте пройдемо в ванну. Шикарний глемпінг. Так, тут є свій бойлер. А що це за дзеркало працює? <laughs> У-у-у. Нанотехнології. А воно фотографує. Так, що тут є? Є фен, є прям душова кабіна. Знаєте, це прям як кемпінг, <laughs> тільки шикарний. З шикарною душовою кабіною. Різні такі штучки. Так, є рушнички, є раковина, є, як це, гігієнічні набори. Є така рушнички сушити, чи там, наприклад, мокрий одяг. Прикольно, воно так зроблено. Тобто тут, якби тут дерево, а тут вже натягнутий цей сам купол. Так, тут є ще <laughs> другий поверх. В принципі, ще тут є ще одне спальне місце. А це взагалі на скільки людей?
На 4, типу? Ні, ну тобто тут така, якби, ну, типу, двоє дітей точно влізуть. <laughs> Тут таке це місце для, щоб робити фотографії донизу. Ми взагалі обрали грецький стиль, тому що я влітку була в Греції. <laughs> Да. Тому що я вільна. Так, тут біля входу є така штучка, щоб вішати одяг, складати взуття. Якраз така резинова ця штучка, щоб не, як це, не капала вода і сніг на підлогу. Є ще горішки. Нам видали горішки, але про це трохи згодом. <laughs> Я, до речі, цікавилася, чи є вогнегасник. Є вогнегасник на всякий випадок. Так, тапочки дали. А є ще пледики. Можна буде потім там сидіти на вулиці в пледиках. Ще є така кухонна зона. Такий столик, стульчики, є вода в крані. Так, ще є чайничок, навіть є кава-машина, такі ці капсульна кава, дали чайочок. Так, водичка, паперові рушнички, тут ще карпатський чайок. Холодильник працює. Так, що тут ще є? Ага, столові є прибори, ложки, вилки, нож є, ніж і тарілочки є. Знімаєш тарілочки? Взяла круасан, іду робити інстаграмні фотографії. <laughs> Так, ну що, у нас тут ще є така зона відпочинку біля нашого глемпінгу. Тут є стіл, стульчики. Можна так сидіти, дивитися на гори. <laughs> Ще є одна зона, щоб дивитися на гору.
А мені сказали, що там зона для засмагання. <laughs> Іду засмагати. А! А можна вставати? Грація. Ай, холодно. Зараз ще прогуляємося по території. Зайдемо до веселих друзів. Вони посміхаються. Ме. Що з прическами? Тут є зона барбекю, можна посмажити своє м'яско, зробити шашличок. Не треба купувати вугілля, тут якби є, кажете просто, на який час вам потрібно, чи там за півгодини кажете адміністратору, і вони там самі розпалюють, ви просто приходите, смажите самі м'яско, і можна далі пройти в альтаночку, чи там сидіти, чи там якби у себе <laughs> біля глемпінгу. Тут ще така затишна альтаночка, є пледики, є стульчики, а ще є, <laughs> сказали, можна пригощатися глінтвейном. Так, а де стаканчики? <laughs> А, може отут стаканчики? Да, є стаканчики, можна випити смачний глінтвейн. Так, а як він працює, так?
Натискаєш.
А тут ще є озеро, можна тут порибалити, зловити рибку і потім вам її засмажать, і ви її з'їсте. <laughs> Чан. А ще в нашому готелі можна додатково замовити чан на 2 години. Подивіться, як тут класно. <laughs> Тут є навіть спеціальне дзеркало, <laughs> щоб робити фотографії. Ось так стоїш, позуєш, яке то фітнес-бікіні. <laughs> З таким класним видом. Просто супер. Ще тут нам свічечки є, бокальчики. Дають ще, ну, на вибір чи чай, чи глінтвейн. І отак от відпочиваєте.
Так, зараз будемо розводити камін наш, вмикати. Цікаво.
І тепер буде тепло. У нас є ще ціла купа дров. Будемо що вночі підкидувати.
Ну що, доброго ранку. Прокинулися з таким шикарним видом. Нам вже принесли сніданочок. Тому час снідати. Так, у мене тут сирнички, написано Happy Hill, бананчик, <laughs> сердечко і другий сніданок. Ну, тут, в принципі, 4 сніданки на вибір. Це глазунья, помідорчики, огурчики, сосисочки, кава тут в кавомашині, дають такі ці штучки. Вімкнули сніг спеціально, щоб ми <laughs> сиділи, дивились на сніг. Будемо... А, до речі, розпогодилося, тому що прям зранку прокинулася, взагалі майже нічого не було видно, а тепер так гарний такий вид. Снідати не будемо, поки не знімемо <laughs> сніданок. А тут ще є <laughs> білочка.
Атракціон.
Атракціон з білочкою. Вона приходить, можна її годувати горішками, навіть можна трошки погладити її. <laughs> Ми її чекали 2 дні, і коли ми вже <laughs> зібралися виїжджати, вона прийшла до нас.
Ну що, вид просто шикарний, знаєте, за <laughs> ці 2 дні, навіть, ну, майже за день, я зробила більше фотографій, ніж <laughs> за всю нашу поїздку, тому що, ну, просто, знаєте, кожен куточок хочеться фотографувати, вже не знаю, що придумати, але <laughs> багато всього цікавого, класне. Прямо і сюди, і можна і парами приїжджати, і, наприклад, не знаю, компаніями, тому що ми вчора сиділи там з іншими також компанією людей, грали під гітарку, ну просто, знаєте, дуже-дуже шикарні такі враження. Ми дуже-дуже радимо цей купольний готель Happy Hill. Посилання на готель ви зможете побачити в описі до цього відео. Також там подивитися і ціни, і можна забронювати різні номери, тому що, ну, вони всі в різному стилі, трошки один від одного відрізняються, можете подивитися, який вам сподобається більше. Отже, дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних подорожах.